Добрий день. Я Кондратенко Олександр, голова ініціативної групи мешканців будинку по вулиці Раїси Окіпної, вісімнадцять, що в місті в Києві. У нас така проблема. Більше трьох років мешканці будинку, власники квартир змагаються в судах різного рівня з компанією Dia Development, яка входить в холдинг Сен-Софія, щодо набуття нами права членства в О С Б Б. В чому суть проблеми? Компанія-забудовник створила О С Б Б фіктивне, використовуючи для цього той момент, що вони не видали на момент створення О С Б Б, не видали свідоцтва на право власності власникам квартир. Замість цього із свого працівника компанії і його дружини створили О С Б Б. В це О С Б Б були створені штучно перепони по вступу мешканців, власників квартир. Крім того, був встановлений тариф вісімдесят тисяч гривень потрібно було сплатити так званого внеску, нібито в майбутній капітальний ремонт, фонд майбутнього капітального ремонту будинку, який новий, якому тільки три роки виповнилось, але вже вісімдесят тисяч гривень потрібно було здавати. Жоден із власників квартир, попри всі намагання, не зміг вступити в О С Б Б. Таким чином було грубо порушено наші права як власників, і ми не могли ні управляти будинком як цілісним майновим комплексом, ні розуміти, що відбувається з тарифоутворенням. До речі, тарифи в нас чи не самі високі в Україні. Приблизно на сьогоднішній день це п'ятнадцять гривень двадцять копійок за метр квадратний. Це обслуговування будинку та прибудинкової території. Мешканці об'єдналися в ініціативну групу, долучили до цього фахівців, юристів, юридичні компанії. Ми виграли всі суди. Минулому році ми виграли апеляційний суд. На початку цього року наше право, нашу правоту підтвердив Вищий спеціалізований суд, потім Верховний суд. І таким чином ми, розуміючи, що згідно ухвали О С Б Б фіктивне буде ліквідовано, викреслено з держреєстру, і всі його протоколи з моменту утворення О С Б Б визнані недійсними. Ми почали готувати збори з реальних власників, формувати реєстр власників для того, щоб провести збори по створенню нового О С Б Б. На цьому шляху в нас було ряд перепон. І тут ми з подивом дізнаємося, що суддя Вищого спеціалізованого суду Писана прийняла до розгляду скаргу третьої особи сторони в цьому конфлікті. Це фіктивний голова фіктивного О С Б Б Когут прізвище. Це той самий працівник компанії-забудовника, який звернувся з скаргою, що порушені його права, бо він там, бачите, десь не був на засіданнях, про щось його не повідомляли, хоча його інтереси в судах всіх рівнів представляли юристи компанії-забудовника. Як виявилось, те, що пропущений термін на оскарження рішень судів, на те, що всебічно і в повному об'єму, об'ємі розглянуто судами всіх інстанцій ця справа. І, здавалось, при минулій злочинній владі нам вдалося все-таки добитися, добитися справедливості. Виявилось, що при нинішній справедливій владі є судді, які позичають очі, образно кажучи, в сірка, беруть до розгляду справи з душком. І вчора відбулося засідання Вищого спеціалізованого суду, на якому повністю скасовано рішення апеляційного суду. І таким чином е, визнано те, що О С Б Б створене без участі власників квартир, це законне О С Б Б. Те, що вісімдесят тисяч гривень сплачувати внеску, це теж законно. Е, і ми, звичайно, маємо е, деяку надію на е, останню інстанцію Верховного суду. Звичайно, потрібно отримати матеріали, не тільки резолютивну частину, але і прочитати, чим аргументували п'ятеро суддів Вищого спеціалізованого суду, колегія суддів, таке безпрецедентне рішення. Представник Генеральної прокуратури, який виступав на захист інтересів власників квартир нашого будинку, взагалі за багаторічну практику таких рішень, таких ухвал і такого розгляду взагалі не бачив. Тобто, знову ж ми бачимо, що Власники Dia Development, Сен Софії, Home, це народні депутати, нині діючі. Вони мають досить серйозний вплив. Компанія, яка е, здійснює зараз управління е, за нашим будинком, це компанія е, повністю підконтрольна забудовнику, це структурний його підрозділ. Ця компанія кожного е, місяця наголошує, що отримує значні збитки від експлуатації нашого будинку. І попри так звані значні збитки, вона роками з нами судиться, використовує всі важелі адміністративного фінансового впливу на судову систему, наймає адвокатів. То питається, що ж це за е, ситуація, коли компанія несе збитки з одного боку, а з іншого боку ці збитки збільшує, наймаючи адвокатів, фінансуючи суди і таке інше. Ми звернулись в Генеральну прокуратуру, звернулись в люстраційний комітет, звернулись в Автомайдан за сприянням в допомозі захисту наших законних прав та інтересів. Тому що зараз е, скоро вже наступить опалювальний е, сезон, і компанія, експлуатуюча Сен Софія Property Management, уже анонсує те, що е, цей опалювальний сезон наш будинок не переживе, тому що дуже великі збитки, фінансові втрати і таке інше. Звичайно, якщо утримувати величезний адміністративний штат, якщо утримувати безліч охоронців і інших допоміжних працівників, то збитки будуть завжди, і грошей буде завжди не вистачати. Якщо в сусідньому новому будинку тариф чотири гривни квадратний метр, а в нас п'ятнадцять гривень двадцять копійок, то питається в задачі, хто веде ефективно господарство і хто може дійсно нормально експлуатувати будівлю. Власники квартир по вулиці Раїси Окіпної, вісімнадцять закликають люстраційний комітет, Міністерство юстиції, Генеральну прокуратуру втрутитись в, в це питання, навести лад в судовій системі гілки влади. І кінець кінцем ми надіємося, що справедливість буде за нами. Дякую.